У Золочівському районі сто сімнадцять сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І для кожного вишиванка була створена індивідуально.
Щорічно вже в рамках святкування Святого Миколая райдержадміністрація спільно з органами місцевого самоврядування, скажімо, дарують дітям дарунки, дарують солодощі. Нашу ініціативу підтримали і депутати районної ради, прийняли відповідне рішення сесії про виділення коштів для придбання вишиванок, депутати місцевих рад, на території яких проживають діти-сироти. Власне, хочу їм за це подякувати, за таку співпрацю.
Створити стільки вишиванок – справа нелегка. Над ними працювало близько сорока майстрів підприємства «Фанел». Шили протягом двох тижнів.
Разом із Золочівською адміністрацією ми реалізували благочинний проєкт по пошиву вишиванок для сиротинців Золочівського району. Кожен працівник нашого підприємства вклав в цю роботу часточку своєї душі. Тому ми сподіваємося, що діти будуть задоволені своїми вишиванками, які отримають до свята Миколая.
Подарунками справа не обмежується, намагаються допомагати фінансово. Окрім того, вирішують питання освіти та навіть облаштовують житло для таких дітей.
Є діти із прийомних сімей, є діти із дитячих будинків сімейного типу, діти нашого районного дитячого будинку «Рідний дім».
Вишиванка – подарунок щирий та навіть романтичний. Цей народний символ допоможе дітям відчути тепло, яким вони згодом поділяться з іншими. Аліна Рудченко, Павло Замрій. Новини.